Чортів камінь, або його ще називають камінь Велетень. Приїхали ми в село Підкамінь Львівської області. Здалеку бачимо великий камінь. І коли ми вже піднялися на гору, то це просто неймовірно. Але ця каменюка висотою в трьохповерховий будинок. Скеля незвичної форми виглядає дуже несподівано в навколишньому пейзажі. Це дивне скельне утворення, поруч із яким немає ні гір, ні будь-яких кам'яних насипів, ніби його хтось сюди приніс. Уявіть, висота цього велетня приблизно шістнадцять метрів. А які краєвиди відкриваються з цього місця! Класно, що на той момент ми були єдиними відвідувачами. На вершині цього каменя є видовбані шість ям у формі пазів для дерев'яної надбудови. Ці численні пази і заглиблення утримували дерев'яні конструкції. Дослідження засвідчують, що у період Галицько-Волинського князівства на цьому камені була побудована церква. І, ймовірно, саме тому навколо цього каменя ми бачимо козацькі хрести, датовані сімнадцятим століттям. Тим не менш, це одне з місць сили в Україні. Місцеві жителі і туристи стверджують, що біля каменя відчувається неймовірна енергетика. Також є докази, що тут було язичницьке капище і святилище. Сюди приїздять езотерики та екстрасенси для своїх обрядів. Про це свідчать дуже багато свічок та різної атрибутики на камені та поряд з ним. В ясну погоду звідси видно Почаївську лавру. Часто цей камінь називають чортовим через легенду про його появу в цих місцях. У ній сказано, що колись сам чорт захотів знищити Почаївську лавру. Для цього він попрямував до святині і прихопив з собою в оберемок величезний камінь. Але чи то передумав, чи то не вистачило сил донести, а камінь впав на своє теперішнє місце за п'ятнадцять кілометрів від лаври. Все тут оглянули, реально класне місце. Поблизу цього каменя є велика печера, ідемо туди. Блукали стежкою, аж поки не побачили хрест і вхід до печери. Заходимо всередину. Печера величезна і простора. До речі, зайти в неї можна не тільки сюдою, вона має два входи з різних сторін. За переказами, її використовували як підземний храм для перших монахів. Ймовірно, що печера використовувалася раніше як святиня. Ну реально тут дуже атмосферно. Це місце мені було схоже на декорації до якогось містичного фільму.